Вересень двадцять двадцять п'ять ледь встиг початись і зробив це прямо з ноги у двері, або ж шахедами у НАТО. ШІ у розвідці, Україна йде на поміч Польщі та запуск безпілотників з безпілотників. Випуск буде насиченим. Перейдемо до дроновин, нашої нової і, в залежності від ваших вподобайок, постійної рубрики. Японія анонсувала систему прибережної оборони SHIELD.
I'm here to talk to you about the Avenger Initiative.
Міністерство оборони Японії працює над створенням нової дронової ешелонованої системи прибережної оборони, яка має назву SHIELD – Synchronized, Hybrid, Integrated and Enchanted Littoral Defense. Ох, як це складно було вимовити. Це буде комплекс, який об'єднає дрони різних типів, ймовірно як ударні, так і розвідувальні, та декілька рівнів ешелонів з метою синхронізації роботи гібридної взаємодії, інтеграції та посилення оборонного потенціалу у прибережних районах. Система має підвищити здатність Японії до раннього виявлення загроз з моря та повітря, швидкої реакції та координації між компонентами оборони. SHIELD – це відповідь на зростаючі виклики безпеки у регіоні, зокрема через потенційні морські та повітряні загрози. Очевидно, від режиму Кімів, який вже не раз запускав ракети в сторону повітряного простору Японії, та Китаю, який якраз в авангарді виробництва носіїв безпілотників повітряного та водного типу. Україна використовує штучний інтелект для розвідки поля бою. Програма Clarity – українське програмне забезпечення на базі ШІ, яке дозволяє автоматизувати розпізнавання цілей та обробку зображень, аерофотознімків, відео з дронів. Використання Clarity вже дозволяє військовим заощаджувати до дев'яноста відсотків часу, який раніше йшов на ручну обробку. На даний момент двісті п'ятдесят військових використовують цю програму. Голова ГУР зауважує, що ШІ активно застосовується для роботи з великими об'ємами даних, базами даних, для пошуку потрібної інформації, фільтрації та аналізу. Буданов підкреслює, що поки прогрес у впровадженні автономних бойових систем обмежений. Є елементи до наведення, розпізнавання цілей, але ще немає повністю автономних систем зброї або роботів. Цей ШІ вже в кожній дірці затичка, але тут він робить те, для чого найкраще підходить – фільтрує великий масив даних. По суті, кожна нейромережа перш за все створена саме для цього. Але є й інші застосування. Український оборонний стартап Swarmer залучив п'ятнадцять мільйонів доларів інвестицій на розвиток ШІ для ройових систем для дронів. Фінансування надали кілька американських фондів, серед яких Broadband Capital Investments, R G A I, D три Ventures, Green Flag Ventures, Radius Capital та Network V C. Компанія спеціалізується на створенні рішень, які підвищують автономність дронів і дозволяють об'єднувати їх у керовані рої. Залучені кошти буде спрямовано на прискорення розробки і масштабування продуктів. Серед ключових напрямків розвитку – удосконалення алгоритмів координації, стійкість каналів зв'язку та обробка даних у режимі реального часу. Технологічні рішення Swarmer вже проходять польові випробування та отримують позитивні відгуки від операторів. Раніше стартап представив технологію, що дає змогу об'єднувати десятки дронів у єдину мережу під контролем одного оператора.
Дрони змусили їх змінитись. Еволюція танків у мангали під час війни в Україні. З початку повномасштабного вторгнення танкові підрозділи України та Росістану мали радянський стиль захисту з невеликою кількістю динамічного захисту типу знаменитого «Контакту один». Але зараз ситуація суттєво змінилась. Не думаю, що для більшості це велика новина тут, але Армія Інформ випустила досить детальний матеріал на цю тему. З двадцять третього року виникла необхідність посилити танки додатковим захистом, встановлюються протитанкові сітки, шипи, ланцюги. Такі надбудови, які в народі ми назвали мангали, приходять із компромісами, наприклад, знижується оглядовість через додаткові елементи на люках і вікнах танка. Попри це, танки залишаються важливими на фронті. Вони використовуються для просування, утримання позиції, підтримки піхоти, але застосування стало більш ризикованим і вимагає адаптації техніки та тактики. У висновку ми маємо деградацію танку до його застосування під час Першої світової для повільного, але захищеного просування, навіть коли це шкодить бойовим властивостям машини. Все йде до того, що танк на сучасному полі бою стає повільною рухомою фортецею, обвішаною ребами, засобами радіорозвідки та панелями для грилю. Росія оснастила дрони для вторгнення у Польщу додатковими паливними баками. Найголовніша тема останнього місяця – вторгнення безпілотників у Польщу. Для тих, хто зовсім не цікавився темою. В ніч на десяте вересня близько дев'ятнадцяти цілей через Білорусь та північ України пролетіло до Польщі. Польща збила частину. Всі вже традиційно висловили стурбованість. Росія сказала, що безпілотники нібито випадково залетіли туди і не були розраховані на такий політ. Польща ж заявила, що це неможливо. Б П Л А скоординовано та точно виконували завдання. Новим підтвердженням цьому стало знаходження додаткових паливних баків, аби безпілотники таки долетіли до Польщі. Схоже, Р Ф створила нову модифікацію дронів для дальніх перельотів. Що тут скажеш, маємо не надто приємну картинку для майбутнього Європи. Dronarium Academy разом із вихідцями з птахів Мадяра запускають у Польщі антишахедні курси. Президент Володимир Зеленський закликає до спільного виробництва дронів-перехоплювачів з європейськими партнерами. І зрозуміло, на якому бекграунді. Аргумент – ракета, яка коштує багато мільйонів, неефективна для збиття відносно дешевих дронів. Перехоплювачі – дешевше та стратегічно важливіше рішення для захисту повітряного простору. Європейські оборонні підприємства вже демонструють власні моделі перехоплювачів. Пропонуються програми спільного фінансування і виробництва з мінімізацією бюрократії. У висновку Європа і Україна шукають шляхи спільно розвивати дрони-перехоплювачі і обмінюватись досвідом. Американці вперше запустили дрон камікадзе Switchblade шістсот з безпілотника ем к'ю дев'ять ей Reaper. За повідомленнями ве пе ес С Ш А провели перший запуск ударного тактичного дрона камікадзе Switchblade шістсот з борту висотного безпілотника ем к'ю дев'ять ей Reaper. Технічно це означає інтеграцію двох різних класів систем – довготривалої розвідувально-ударної платформи ем к'ю дев'ять ей і тактичного високошвидкісного повітряного боєприпасу малих відстаней Switchblade шістсот.
що дає можливість Reaper діяти як носій для точкових ударів в глибині поля бою. З переваг – розширення оперативного радіусу застосування тактичних ударів, підвищена гнучкість у виборі цілі та зменшення потреби у наземних носіях. Основні проблеми у сумісності систем зв'язку, наведення та й взагалі досвіду у цьому не так багато. Під час масштабних навчань Запад дві тисячі двадцять п'ять помічено демонстрацію або розгортання російського супутникового мережевого терміналу, що позиціонується як квадрат. По суті, це аналог Starlink. Мета таких систем – забезпечити стійку широкосмугову комунікацію в віддалених районах, стійку до локальних перешкод та часткової десинхронізації наземних мереж. Одночасно недавно сталося досить велике падіння систем Starlink на фронті. Це підкреслює вразливість комерційних супутникових сервісів у зоні конфлікту. Звісно, що квадрат має ще й пропагандистську складову. Так, РФ знову показує аналогов нет і те, що взагалі можна все зробити самому без жодних всіх цих приватних компаній. Знову постає питання про аналогічні системи від Франції і те, чи будемо ми використовувати їх. Бо очевидно, що Starlink, великий вплив на який має Ілон Маск, не надто надійна система. Оновлення крилатих БПЛА у Вирій Drones. За день показали одразу два БПЛА. Сокіл, дешевий розвіддрон тактичного радіусу, дещо нагадує російський Орлан, який після кількох років допрацювань, на жаль, демонструє високі результати. Основна задача Сокола – вивільнити ресурси для БПЛА дальньої дії, аби ті виконували суто свої завдання, поки дешевий Сокіл буде патрулювати лінію зіткнення. Інші нові крила – вересень. Це вже річ дорожча та цікавіша, так званий підклас дрон-матка. Тобто це БПЛА, що несе на собі менші дрони для роботи в далекому тилу. Новини втішні. Сподіваємось, скоро дізнатись про ефективність роботи цих пташок. Наостанок в нас є пару немілітарних новин. Новий анонс від D J I. D J I Mini п'ять Pro – це очікуване оновлення лінійки компактних міні-дронів, що поєднує легкість та зручність із дедалі вищою функціональністю, принаймні так сказано у виробника. Заявлені поліпшення можуть включати кращу камеру, стабілізацію, підвищену дальність керування і передачі відео, продовжений час польоту і оновлений набір режимів зйомки. D J I точно бореться за сегмент міні-дронів, подивимось, що з цього вийде. BetaFPV анонсувала новий дрончик у серії Pavo, Pavo Pico два. Характеристики такі: відеозв'язок по о чотири Air Unit, але є й версія без юніта для самостійної кастомізації. Офіційно повідомляється про підтримку D J I O чотири Air Unit, о чотири Air Unit Pro, D J I O три Air Unit, Caddx Vista, Runcam Link та Walksnail Avatar. Приймач тут є L R S два чотири або S-Bus, контролер польоту F чотири два три S на двадцять ампер A I O, мотор Lava тисяча сто два на чотирнадцять тисяч кіловат, пропелер сорок п'ять міліметрів з трьома лопатями. Рекомендовані батареї це два ес на чотириста п'ятдесят або два ес на п'ятсот п'ятдесят. Взагалі дуже схожий за характеристиками на Pavo Femto, огляд на нього, до речі, є на нашому каналі, але він, здається, більший рамою і має більше простору під різні камери та ві ті екс. Цікаво було б потримати його в руках і пролітатись. І це була фінальна новина цього випуску, але далеко не остання в дроновинах. Підписуйтесь, вподобайку теж не забудьте. Ще почуємось!